Всім привіт! Ви на каналі Ksanka Bu. Сьогодні ми знову будемо говорити про мотоцикли. Це стосується е, кожного, хто хоче придбати собі новий мотоцикл. Перед тим, як я купила мотоцикл, в мене було дуже багато вагань. Я так вагалася, чи варто мені купувати його, чи ні. З одного боку, дуже хотілося придбати мотоцикл, аби кататися, їздити кудись. А з іншого боку, мене хвилювало питання, чи зможу я його обслуговувати правильно. Тому що я розуміла, що мотоцикл – це техніка, ну, досить серйозна. І за нею треба правильно якось стежити, якось обслуговувати правильно. Чи зможу це я робити сама? Тому що на той момент, коли я тільки хотіла купити мотоцикл, в мене не було жодної людини знайомої, в якої б був мотоцикл. Тобто мені не було з ким навіть порадитися, запитати. Тому я дивилася відосики в Ютубі і по відосиках вчилася, що там треба робити, як купувати мот, як обирати мот. І зараз я розумію, що такі вагання, можливо, не тільки в мене були. Можливо, багато людей отак вагаються і не наважуються купити мотоцикл саме тому, що не вміють його обслуговувати. Не знають, що робити і не знають, як робити. А насправді, насправді все просто. І ось про це я хочу з вами сьогодні поговорити. Я вам розповім, як треба обслуговувати мотоцикл, якщо ви новачок. Що саме треба робити, як часто і, е, повірте, це не так складно, як здається. Отже, як обслуговувати мотоцикл новачку? Що саме треба робити? Перше, що вам треба буде зробити, це отримати номерний знак. Він отримується в МРЕО. При продажу мотосалон надає вам певні документи. Ви берете з собою весь пакет документів, номерний знак червоний такий тимчасовий, вам теж його дадуть. І з цими документами, з цим номером йдете в МРЕО і просто вам видають там новий номерний знак.
Також разом з номером ви отримаєте в МРЕО техпаспорт на мотоцикл.
Це досить швидко робиться, мотоцикл тягнути не треба в МРЕО, без нього, ну, якщо це новий мотоцикл. З беушним там трошки по-іншому. Після того, як ви отримали номерний знак, вам треба буде отримати страховку на мотоцикл. Страховка, як на автівку, знаєте, кожна машина має страховку. Так само і мотоцикл має мати страховку. Це будь-яка страхова оформлює, або ж навіть онлайн можна зараз оформити страховку на мотоцикл. Це друге, що треба буде зробити після покупки нового мотоцикла. Наступний третій пункт – це теж паперова діяльність. Вам треба буде перечитати гарантію, яку вам видали в мотосалоні. Що саме вказано в цій гарантії? Тому що вони, умови гарантійні в різних салонах різні. І їх треба знати, аби знати, який випадок буде у вас гарантійний. Тому що деякі салони так хитрять трохи і на гарантійний випадок кажуть, що це не гарантійний випадок. Це ви зламали, це ви маєте за власний кошт ремонтувати. В мене, наприклад, не працював звуковий сигнал в цьому моті. І я по гарантії поїхала в свій мотосалон і сказала, що він у мене не працює, і мені його просто замінили безкоштовно. Просто поставили новий, який вже працює і досі. Тому вам треба буде просто ознайомитися з гарантією. А, до речі, якщо ви по гарантії не хочете, щоб злетіла гарантія, то заміну мастила і заміну фільтра масляного ви будете робити саме в тому салоні, в якому купили мотоцикл. Тому перші, ну там, шість тисяч ви точно будете їздити е, у салон до механіка, і вам там все будуть робити. Ось чому, у чому прикольчик, що не треба боятися е, купувати мотоцикл. Вам на перших порах нічого не треба буде робити, тому що ви будете їхати в мотосалон е, до механіка, і він вам все зробить, все, що треба, але треба платити за це. Що ж саме буде входити в роботу механіка? Механік має замінити мастило, замінити масляний фільтр. Це основне. Вони зазвичай роблять тільки це. А якщо ви вже скажете, то він ще може змастити ланцюг. Так. Процедура змащування ланцюга в мотоциклі – це, мабуть, найчастіша процедура, яку вам доведеться проводити. Її треба робити кожні п'ятсот кілометрів або після кожного дощу. Це можна легко робити самому. Не обов'язково це в салоні робити. Гарантія на це не розповсюджується. Як це можна робити? Можу показати на своєму прикладі, як я це робила колись.
Мій мотоцикл тоді стояв на автостоянці під відкритим небом. Коли мені треба було змастити ланцюг, почистити його або ж помити мот, то я відкочувала його подалі від виїзду, щоб нікому не заважати, і там робила всі ці процедури.
Але це, я могла це робити завдяки тому, що цей мот легкий. І я могла його перевертати на підніжку і прокручувати колесо. Свій великий мот Voge шістсот п'ятдесят я вже не можу так нахилити, бо він вже мене завалює. Він важчий за мене, і я не можу його втримати. Тому його треба ставити на центральну підніжку і там прокручувати. Але я не можу поставити його навіть на центральну підніжку.
Дубль номер три. Да, сі, свою вагу, да, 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 ще. Ура! Ти ж не помагав?
Блін, та в мене вивих руки вже. Ось це в мене дідовський ланцюг. Я його змащую періодично. І, до речі, окрім змащування ланцюга, його треба буде ще підтягувати. Коли ви почнете їздити, ланцюг буде трошки тягнутися. І вам треба буде його підтягувати, ну, за потреби. Це вже вирішує механік. Якщо ви ще не знаєте, коли треба підтягувати, коли ні. Бо перетягувати його теж не можна. І, до речі, я сама не могла підтягнути ланцюг собі. Бо тут треба відкручувати дві гайки тут і там з того боку одночасно, а потім тягнути колесо назад.
Так, і ще забула сказати, іноді треба буде чистити ланцюг. Ну, якщо він дуже забруднився, якщо ви там по багнюці проїхалися, можливо, його треба буде почистити. Але це вже якщо ви ендурист, там ендурите <laughs> по полях, по степах, по болотах, тоді це треба буде робити.
Чистити ланцюг можна також самостійно. Це досить кропітка робота, але після дощу я це робила обов'язково. Попередньо забризкала ланцюг спеціальною рідиною, яка розчиняє бруд, а потім просто ганчіркою стираю його з ланцюга.
Про заміну мастила я вже сказала. Це треба буде робити так, як сказано у вас в мануалі до вашого мотоциклу. Тому що в кожному мотоциклі заміна мастила йде з різним інтервалом. Наприклад, в цьому кожну тисячу по мануалу я маю міняти мастило і продувати сіточку. В ньому немає фільтра. Ну, не було принаймні. Паперового фільтра не було. Там була сіточка така залізна, і це була дуже погана очистка була. При сіточці мастило треба міняти кожну тисячу кілометрів. Коли ми поставили паперовий фільтр, я почала міняти мастило кожні дві тисячі, тому що паперовий фільтр краще очищає мастило і можна довше їздити на ньому. В інших мотоциклах, наприклад, в моєму великому шістсот п'ятдесят, там заміна мастила йде кожні п'ять тисяч кілометрів. Ну, тому, бачите, в кожному мотоциклі своє. Дивіться в мануалі, як у вас це прописано. І не забувайте, тому що гарантія злетить, якщо забудете. Ну, ще одним пунктом можна назвати, просто протирайте іноді мот, якщо він забруднився. Просто ганчірочкою або ж на мийку його заганяєте, мийте. Ну, тобто слідкувати за мотом треба ще й так, аби він був не дуже брудний. А ще порада особисто від мене. Я як ендурист з цим вже стикнулася. Треба протирати іноді пір'ячко.
От якщо ви проїхалися по багнюці чи в дощ проїхалися десь по калюжі, тут крапельки з'являються, водички, а іноді вони з землею, чи з піском, чи з ще якимись речовинами, їх треба змити. Тому що, якщо це речовина, яка дуже засихає і потім не відтирається, пильники чи сальники, вони можуть не справитися. І тоді трошки буде підтікати вилка. В мене таке було. Після дощу я не протерла вилку, поїхала, на великому моті це, до речі, було. І коли приїхала, бачу, там розводи масляні трошки з'явилися. На грязному якраз, на брудному, де бруд був. Коли я протерла цей бруд, і ми прочистили е, сальники чи пильники, <laughs> то е, підтікання припинилися, але я зрозуміла, що це було від бруду, який тут м, був, засох, і він, він якось посприяв протіканню мастила з вилки. Тому, якщо ви проїхалися по бруду, протріть просто сухою ганчіркою, зітріть весь пісок, чи що там налипло на, на них. Просто стирайте. Це так, порада від мене. І ще одне, що я б порадила вам робити. Спостерігайте за болтами і гайками. Бо в мене було таке, що я каталася, каталася, а потім просто поїхала на озеро чи на річку, зупинилася і вирішила оглянути мотоцикл. От саме цей. Просто подивитися на нього з усіх сторін, подивитися, чи все гаразд. І я побачила, що в нього відкрутилися болти. Гайки загубилися, болти лишилися, ну, таке. Але це треба вчасно виявити. Коли мотоцикл новий, ви ще не знаєте, що там може відкрутитися. Може, якісь болти чи гайки треба посадити на фіксатор різьби, і це дійсно працює. В мене відкрутилася ось ця, ось цей болт, і знизу гайка е, загубилася. Довелося її садити на фіксатор різьби потім. А цей болт, він піднявся аж на весь свій зріст. О, Рома приїхав. Рома почав ендурити. Придбав собі новий мотоцикл. Тепер ендурить. Все буде ендуро! <laughs>
<laughs> А колись спортоводи мені казали: ти обов'язково пересядеш на спорт, обов'язково, нащо тобі цей ендурік, що ти з ним будеш робити? А я так сиджу, дивлюся на них і думаю, що я буду робити з вашим спортом? Не знаю. Так, на чому я тут зупинилася? На гайках, да? Е, ту гайку я вам показала. Друга гайка, яка в мене відкручувалася, це е, якась із цих двох. З цього боку вона відкручувалася, і мені постійно доводилося зажимати цю гайку, щоб цей болт не крутився, не, не відпадав. Але варто було просто, щоб чоловік це зробив. Він так зажав, що вона вже перестала відкручуватися. Але про всяк випадок Єфім потім посадив це на фіксатор, додав ще шайбочки. І тому зараз ці гайки вже не відкручуються. Ну, більше таких проблем тут не було, наче не, не відкручувалося нічого. Також при покупці нового мотоцикла, можливо, в ньому вам доведеться щось замінити. Ну, справді, буває так, що щось не дуже якісно працює в ньому. В мене це було з акумулятором. Він був геть і розряджений, і з цією трубочкою, з якою витікала вся кислота. Це було незручно, тому я його замінила. Хоча замінила я його тоді, коли він взагалі здох, після зими, другої вже. Він повністю почорнів, перестав працювати, тому ми його замінили. Також, можливо, треба буде замінити ланцюг, тому що якщо він дуже тягнеться і його дуже часто доводиться підтягувати, то це неякісний ланцюг, його краще одразу замінити, щоб забути про нього, ну, про підтяжку саме ланцюга. Я собі міняла ланцюг, але спочатку, коли я їздила ще по гарантії в мотосалон до механіка, він постійно його підтягував, ланцюг. Постійно при кожній поїздці до нього ми стабільно підтягували ланцюг. Це ж теж платно. Кожна дія – це гроші. Тому краще поміняти ланцюг і вже не робити цього. Також деякі люди докуповують або ж міняють вітрове скло, але тут його немає. Але деяким людям дуже потрібно вітрове скло. Я пам'ятаю, просто були люди, які їм просто потрібно було. Ну, це таке вже, це не обов'язково. А от що з обов'язкового, я б порадила, якщо вам погано видно в дзеркала, все, що коїться позаду вас, то краще їх замінити. В мене дзеркала рідні досі стоять. Я скільки разів і падала, і вони, ну, витримали все це. Ну і коли я їду, Вони досить непогано все передають. Все в них видно, вони не дрожать ось так, як буває. Я колись помінялася мотоциклом з Антоном, здається. Він проїхався на мому, на цьому, а я проїхалася на його. Не пам'ятаю. Геон, здається, якийсь. І він, і я, ми відмітили, що дзеркала – це щось інше. Тобто йому дуже сподобалися мої дзеркала, він сказав, твої дзеркала хоч щось видно, я в свої нічого не бачу. А коли я їхала на його моті, я подумала, як він дивиться дзеркала, тут же нічого не видно. Тобто вони просто настільки дрожать, що там дійсно нічого не видно. А це ж безпека ваша. Дзеркала дуже-дуже необхідні, щоб в них було стабільне зображення, щоб воно не дрож-, не дрожало ось так. Тому якщо у вас дуже дрожить зображення, то просто замініть дзеркала. Ще іноді треба міняти масло у вилці. Але це треба робити не так часто, як масло двигуна, не так часто, як змащувати ланцюг. Тому я думаю, що поки у вас настане необхідність заміни мастила у вилці, у вас вже буде стільки знайомих, стільки друзів-байкерів, що хтось із них вам і порадить це зробити, і, можливо, навіть буде механіком і запропонує, що зробить вам це сам. Коли проходить час і ви вже занурюєтеся повністю в мотожиття, то у вас з'являються нові знайомі, знайомі, які справді можуть вам щось підказати, допомогти в чомусь, щось порадити, щось там помітити з вашим мотоциклом і сказати вам. Тому це вже взагалі не проблема. Коли ви вже нажили трошки друзів, то стежити за мотоциклом стає в рази легше. Тому не бійтеся купувати мотоцикли. Це не так страшно, як здається на перший погляд. Але це ж настільки цікаво. Мотоцикл настільки збагачує життя. Життя просто міняється повністю з появою мота. Ну, принаймні, у мене воно змінилося кардинально. І це мені подобається. Тому не бійтеся змін, не бійтеся купувати мотоцикл, не бійтеся змінювати своє життя. Не завжди воно змінюється на гірше, найчастіше воно змінюється на краще. Тому не бійтеся змін. А поки що, наче я все згадала.
Отже, нагадаю вам ще раз, що саме необхідно робити і як обслуговувати мот після покупки. По-перше, необхідно отримати в МРЕО номерний знак та техпаспорт на мотоцикл. Техпаспорт взагалі називається свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Просто техпаспорт – це більш вживана назва цього документу. По-друге, необхідно оформити страховку на мотоцикл. По-третє, ознайомитися з гарантією мотосалона. Це не обов'язково, але так, про всяк випадок, аби знати, на що ви маєте право. Далі йдуть саме технічні процедури. Заміна мастила і фільтра, змащування ланцюга,
Тому
підтяжка ланцюга,
наступного разу я буду розбирати ще один цікавий.
чистка ланцюга за потреби. А також намагайтеся за потреби мити або протирати мот від бруду.
Отже, тепер ви знаєте, що обслуговувати мотоцикл не так важко, тому не треба боятися його купувати. Купуйте собі новий мотоцикл <laughs> і насолоджуйтесь життям. Стежте за своєю технікою, стежте за моїми відео. Далі на моєму каналі будуть також корисні відео на мототематику. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте лайки і давайте разом розвивати україномовний YouTube. А поки що, до наступної зустрічі! Па-па!